дванадцять років я співпрацюю з компанією «Гермес». Я використовувала їхні різні е, гумісоли, починаючи з простого гумісола, гумісол Супер, гумісол Пріма, гумісол Плюс. Ну, як і в кожного з фермерів, у нас не вистачало грошей. І у нас тільки вистачало грошей купити гумісол, тому що він був доступний е, по грошах, і ми вносили. То коли я вносила е, і дивилася на рослини других господарств, е, зразу бачила, як їхні рослини вегетують, а мої жовті. А потім, коли вже приходила пора вносити гумісол, коли ставало плюс п'ять, вносила гумісол, я вже спостерігала зовсім іншу картину. Е, мої рослини були не такі розкущені, але вони були, е, формували, закладували, ну, е, в частності пшениці, закладувала великий колос. І е, я виходила майже на ті самі урожаї. Ну, скажімо так, якщо у всіх було там п'ять тонн, то у мене чотири з половиною чи там чотири і вісім. Якщо у всіх було п'ять з половиною, то я на п'ять тонн виходила за що того, що мої рослини набирали масу тисячі. І по масу тисячі витягували, в общем, весь урожай, і, виходить, економічна доцільність цього препарату була більша, навіть, ніж в других господарствах на мінеральних добривах. Не так давно, ну, років чотири, використовуємо мінеральні добрива. То я скажу вам так, що коли ми при-, приміняли самі препарати, <laughs> коли в мене не було грошей на добрива, то коли я могла копнути десять разів в полі, я вісім разів попадала на черв'яка. Коли ми почали мінеральні добрива, черв'як потихеньку у нас уходив, уже не так його й багато стало. Но зараз такі технології, що не моз-, ну, не можна, не можна обійтись без мінеральних добрив, тому що е, використовуємо всі рослини, е, е, рослини використовуємо всі інтенсивного типу. І, виходить, вже потрібно було в технології зміни вносити. Ну, ми на протязі всіх років, ми дванадцять років, дванадцятий рік, мабуть, ми співпрацюємо з Гермесом, і ми від цих, від їхніх препаратів не, від, не відмовляємося. У нас були достойні врожаї. Якщо, скажімо так, пшениця по соняшнику, то вона в нас давала шістдесят один шістдесят п'ять. Пшениця по горохові давала мінімум сімдесят один сімдесят п'ять і максимум десь давала вісімдесят три вісімдесят п'ять. Препаратами ми задоволені. Гумісол супер, фірма Гермес супер. Завжди дають скидки в кінці року п'ятнадцять-двадцять відсотків. А сам, самі препарати ми можемо отримувати тоді, коли нам потрібно навесні. Тобто не потрібно десь додаткове зберігання, передають новою почтою, все запаковано, все, ну, нам, нам все подобається.
В две тысячи двадцатом — две тысячи двадцать первом маркетинговых годах использовали э, жидкие э, биологические препараты Гумикор. Использовали на зимующем горохе, вносили почвенно под заделку. По результатам получили прибавку в районе тонны с гектара гороха зимующего. Препаратом довольны. Будем использовать повторно, вполне рекомендуем.